Друзі, вітаю на YouTube-каналі КШДУ Медіа. Разом з урядовцями, політиками та експертами говоримо тут про головне. І говоримо про політику, економіку, про енергетику. Саме про енергетику далі і будемо з Іваном Плачковим, який зараз вже з нами на зв'язку, міністр палива та енергетики України у дев'яносто дев'ятому, дві тисячі п'ятому, дві тисячі шостому роках. Пане Іване, одразу хочу поговорити і спитати вас за нашу українську ге те ес і про ініціативи запустити по ній азербайджанський газ, враховуючи, що російського тут нема.
А, дивіться, ну ми знаємо, що наша газотранспортна система, вона найбільша, мабуть, у світі, вона може прокачувати десь до ста п'ятдесяти — ста вісімдесяти мільярдів кубів газу, максимум ми прокачували сто тридцять. А от після от початку там, чотирнадцятого року повномасштабного вторгнення обсяг прокачки він значно е, зменшився, десь е, останній рівень був п'ятнадцять-двадцять мільярдів. І ми знаємо, що довгостроковий контракт на прокачку російського газу е, закінчився першого січня, і е, Україна як держава, Нафтогаз прийняв рішення цей контракт не продовжувати. Хоча були незадоволені Угорщина, Словакія, там Австрія, багато країн, вони отримували дешевий російський газ, і вони були зацікавлені в тому, щоб ми продовжили. Чому ми раніше не закінчили е, прокачку? Е, могли, могли е, закінчити, могли е, сказати, що у нас війна, форс-мажор. Е, ну, зрозуміло, що ці країни, і Росія, ці країни могли подати е, в Стокгольмний е, арбітражний суд, і не зрозуміло, яке б рішення прийняв цей суд. Він мог би сказати, що, наприклад, ви повинні виплатити е, неустойки Росії, цим країнам і так далі.
Угу.
Мені важко сказати. Керівництво проаналізувало і прийняло рішення продовжити до закінчення контракту, як сьогодні Україна транспортує нафту, е, тому що контракт не закінчився. Е, що стосується е, азербайджанської нафти, азербайджанського газу для цих же країн, знову ж, розумієте, ще під час першої газової війни двадцять п'ятий, двадцять, дві тисячі п'ятому — дві тисячі шостому році ми пропонували європейським країнам таку схему.
Ви заключаєте з Туркменістаном, з Казахстаном, з Азербайджаном, з Росією, наприклад, контракт на постачання газу, але до кордона Росія-Україна. І приходите до е, України, до Нафтогазу України і кажете, от у нас є такий є обсяг, і ми, е, ви прокачаєте, і ми платимо вам за транспортування. От до цього часу платила Росія, бо вона заключила з Угорщиною контракт не тільки на постачання газу, але й на транзит до е, кордонів там Україна-Європа, розумієте? І ми отримали гроші у Газпрома, що абсолютно неправильно. Тим більш ми, ми там вимагаємо санкції, санкції були введені і так далі, а у нас економічні стосунки е, з ворогом. Тому така схема, вона можлива. І, тобто ми не маємо ніякого відношення до е, відношення з Росією, ніяких контрактів.
Угу.
Ми заключаємо договор там з Угорщиною і з Австрією, е, і вони нам платять. Але ми абсолютно розуміємо, що той газ, який буде йти, він нібито азербайджанський, але по факту він російський, бо він буде подаватися заміщенням. Десь Росія буде отримувати азербайджанський газ в іншому місті, а в цьому місті він буде транспортувати. Тому це е, суто таке політичне рішення від е, ситуації взаємовідносин з Угорщиною, з там, Словакією, з іншими країнами.
Угу.
Я, це вже яка позиція Єврокомісії, Євросоюзу по цьому вопросу. В мене інформації немає для того, що я б сказав, чи це робити, чи не робити. На мій погляд, тому я як це розумію, цього робити не можна сьогодні. Не можна під час повномасштабної війни, під час обстрілів і так далі транспортувати газ, навіть е, якщо вона нам буде платити е, Угорщина чи, чи, чи там Словакія.
Угу.
Е, і, на мій погляд, треба розглянути питання сьогодні і е, з юристами, м, обговорити з Європейським Союзом і так далі, на, на, на сті, наскільки реально зупинити транзит нафти.
Угу.
Якщо це реально і це можливо, і втрати України не будуть такими великими, я вважаю доцільним і припинити транзит нафти, бо Росія заробляє сьогодні, ну, десь мільярдів п'ять-сім на рік, п'ять-сім на рік за от ту нафту, яку ми прокачуємо.
Тобто це та нафта, яку...
Ми заробляємо максимум триста, там, п'ятсот мільйонів.
Угу. Це та нафта, яка йде, йде на Угорщину нафтопроводом «Дружби», якщо не помиляюся.
Так, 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 так.
І саме через це Угорщина постійно, знаєте, тикає всім і погрози робить, і от санкції намагається застосувати проти України, купи перепонів саме з Угорщини.
Ну, там багато питань, там дуже багато питань, політичних питань. Я думаю, що це політологи, вони будуть цим е, займатися. Е, Але є контракт, є, можуть бути, можуть бути неустойки, може бути рішення суду, суд і так далі.
Угу.
Це повинні вже юристи, які володіють комплексом інформації. Я би е, радив би, ну, ретельно цим зайнятися, а потім вже приймати рішення.
Пане Іван, є така фраза, я чув від експертів, що для Путіна газ – це політичне питання, а от заробляє він на нафті. Саме якщо обрізати йому нафту, тоді це найбільше вдарить по його, по економіці війни.
Ні, дивіться, е, перше, ту першу енергетичну війну, яку почав Путін ще до повномасштабного вторгнення, там вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік, пам'ятаєте, це Південні потоки, погрози Європі і так далі, він проіграв, Росія проіграла її чисту.
Так.
Європа вже забезпечена енергоресурсами, там немає ніякої загрози і так далі. Е, <clears throat> Росія заробляла на великих обсягах експорту газу, це не тільки політичне питання. Зараз він зменшився, там працює е, турецький поток і скраплений газ.
Угу.
Якщо буде скорочене ще постачання, а зараз до Новатека вводяться санкції скрапленого газу, заробіток Росії від газу, він, він зменшений, якщо не в десять-п'ятнадцять разів. Це вже обсяги дуже маленькі.
Угу.
Нафта залишилась, але ми знаємо, і за рахунок нафти Росія заробляє дуже багато, і ми знаємо ці танкери, які вони там такі контрабандні і так далі по всьому світу. Росія експортує велику кількість нафти, і сьогодні Росія заробляє в основному за рахунок нафти. Але вже знов е, е, новий пакет санкцій до цих танкерів, вторинні санкції.
Угу.
Ми знаємо, що Китай відмовився від цих танкерів купувати цю нафту, Індія відмовилась, і це постачання нафти буде значно зменшено, якщо Росія не знайде знову якісь там лазейки е, і так далі.
І Індія теж.
А якщо буде ще, ще ціна зменшена там до п'ятдесяти, е, ну критично для Росії це шістдесят доларів за барель.
Угу.
Це так критично, ну, але не смертельно. А якщо буде менше, там сорок, то це вже економічний колапс, економічний крах Росії.
А до речі, Трамп, він же і обіцяв дуже сильно знизити ціну на нафту.
Да, він обіцяв, але він багато речей обіцяв. Ну, це все не так просто. От на останньому засіданні ОПЕК е, вони відмовились е, від пропозиції Трампа значно збільшити видобуток нафти і зменшити ціни.
Тому це, це йде. Ну, може, це перша попитка, друга, Трамп, Трамп знайде якісь інші аргументи.
Угу.
Тому що цей ринок енергетичний, він дуже інерційний, він глобальний. І там не можна там за день, за два раптово змінити кардинально цей ринок.
Угу.
Бачите, от три роки війни, санкції тільки е, от зараз е, нібито, ну, якби е, більш-менш контрольована ця ситуація по, е, по Росії. А перший рік, да, санкції введені, но, но це неможливо охопити е, всю планету і, і, і все контролювати. Це такі е, речі дуже, дуже, дуже такі серйозні.
Є ще одна організація, яка постійно долучається до санкцій проти Росії, проти її нафти – це Збройні Сили України. З першого січня, от я просто хочу зараз показати, зачитати, що з, буквально з початку року в нас було уражено вже з десяток різних об'єктів, нафтових об'єктів на території Росії. От восьмого січня нафтобаза в Енгельсі, шістнадцяте-двадцять перше січня нафтобаза Ліскінська, вісімнадцятого січня нафтобаза в Людіново, вісімнадцятого січня нафтобаза восьмого марта, восьмого березня, двадцять першого січня Смоленський авіазавод, Рязанська нафтопереробна компанія, ен пе зе в Кстові, нафтобаза в Волгограді. Пане Іване, а от на вашу думку, а коли буде ця критична маса зруйнованих російських ен пе зе, коли російська нафтопереробна промисловість гепнеться? Таке взагалі можливо?
Ну, дивіться, все можливо, але те, що сьогодні уражені оці нафтопереробні заводи, це е, впливає дуже сильно на перше, перш всього на, на ситуацію на фронті.
Угу.
Якщо ми бачимо, вони приграничні і вони забезпечують російські війська світлими нафтопродуктами, солярою, бензином, мастильними матеріалами. І е, зараз для того, щоб завозити з інших регіонів, по-перше, це дорого, це довго і е, так далі. По-друге, ну, ну, по-друге, це загалом зменшує е, обсяг виробництва світлих нафтопродуктів. Е, те, що от воно впливає на ціни на нафтопродукти, це зрозуміло впливає на інфляцію, на курс рубля і так далі.
Угу.
Але от ця кількість, е, вона є неприємною, але не є критичною для, для Росії. У Росії дуже і дуже багато нафтопереробних е, підприємств. Е, якщо Україна в свій час переробляла п'ятдесят п'ять мільйонів тонн нафти, я думаю, що Росія, ну, сьогодні, якщо я не помиляюсь, десь від до, до ста мільйонів в цілому е, вона е, переробляє.
Угу.
Ну, цю роботу треба продовжувати.
Угу.
На жаль, е, е, от, от роботу от цих підприємств на кордоні компенсує Білорусь, Мозирський нафтопереробний завод, який працює на, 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 на Росію, в тому числі і забезпечує е, російські війська е, світлими нафтопродуктами і мастильними е, матеріалами. Тому це треба продовжувати, треба збільшувати, е, і це впливає, зрозуміло.
Угу.
Ну так, щоб зовсім там це стало причиною економічної катастрофи Росії, це, це, це ще дуже багато треба.
Угу. Зрозуміло. Ще така новина е, пройшла, навіть інсайдерська. От е, є такий енергетичний експерт Володимир Омельченко, то він сказав, що українська влада, виявляється, вела перемовини з Росією про обмін Запорізької АЕС на продовження транзиту російського газу в Європу. От на вашу думку, наскільки така, м, такі перемовини могли би бути і наскільки це могла би бути ціною?
Дивіться, я не вірю в цю інформацію, тим більше це е, за інформацією екс-прем'єр-міністра Молдови.
Молдови, так, так.
І он, ну, де є екс-прем'єр-міністр Молдови, він не може дізнатися про те, що уряд вів переговори з Запорізького, ми, ну, я, і, а з ким проводили переговори? З представниками о, уряду Росії? От хто б осмілився з офіційних представників е, України, це військові, може ГУР, може, ну, я, я щось не вірю, що, що е, е, це, це абсолютно не співставні речі е, Запорізька атомна станція і продовження транзиту.
Угу. Угу.
Я, це, це, віддати територію за продовження транзиту. Ну, якби я, я оцінюю, що це, е, це хтось десь щось почув, сказав, ну, а Володимир Омельченко, він дуже е, такий фаховий експерт, але він же не сказав, він в іншому контексті.
Угу.
Він сказав, що от, от, от така інформацію е, сказав від, екс-віце-прем'єр е, Молдови. А з якою цілею він це сказав, ну, мені важко сказати.
Угу. Там іще було дещо цікавого, тому зрозуміло.
Не вірю. Знаєте, я кажу, не вірю. Да, що ви кажете?
Я хочу ще запитати вас стосовно того, що Україна в контексті Молдови по факту підставляє енергетичне плече, допомагає, ну, принаймні такі заяви були, що будемо допомагати і газом, і електроенергією, якщо така буде можливість. Тут треба, до речі, сказати нашим глядачам, що на півдні там є перетік саме електроенергії від нас до Молдови і від Молдови до нас.
Так.
Там це дуже так важко зав'язано.
Там деякі, ну, там багато, там багато ліній електропередачі.
Так.
Ми працювали і постійно постійно. Ми експортували електроенергію в Молдову ще от там в дев'яностих, двохтисячних роках в великій кількості.
Угу.
Е, до речі, перша газова війна, дві тисячі п'ятий-дві тисячі шостий рік, коли газ був закритий для експорту в Європу, е, хто пам'ятає, тоді перше січня, і була температура мінус двадцять три двадцять п'ять, навіть в Молдові, навіть в Криму було мінус двадцять три, вся Європа замерзала.
Так.
І коли ми домовились в Москві на постачання газу, ми домовились на три з половиною мільярда там, по ціні дев'яносто п'ять доларів, збільшили транзит, а е, з Молдовою в Росії конфлікт. І от Молдова, е, вони телефонували е, постійно мені і казали, е, давайте ми е, от допоможіть і так далі. Я пам'ятаю, ми ще порадили Віктора Андрійовича, Віктор Андрійович е, погодився, і ми десь три місяці постачали газ в Молдову. І ну, це постійно Молдова, це на, наша країна, це наші сусіди, це дружня країна, ми разом працюємо над інтеграцією в Євросоюз і так далі, і тому подібне. Тому е, ну, це, це цілком, цілком правильно, справедливо. Ну, якщо у нас є можливість, навіть якщо немає можливості, ми при всій ситуації, яка сьогодні у нас, все рівно нам треба допомагати. Є сусіди, є друзі, ну, тому це, це правильно.
Ну, тут я з вами не можу не погодитися, тому що чудово розумію і, врешті-решт, ми е, разом з тої землі і розуміємо, що Бессарабія у нас спільна.
Так.
Е, пане Іване, а взагалі, слухайте, нам вже ж в цьому році знов погода нам дарує можливості, нам пощастило. Ми пережили вже, лютий почався, не було блекаутів, не таке величезне витрачання газу, але є інформація, що наші запаси газу до кінця цього опалювального періоду дійдуть до майже нулю, до майже, до майже нуля.
<clears throat> Дивіться, ситуація насправді така. Дійсно, в цьому році Нафтогаз замість там, якщо в минулому році, позаминулому було п'ятнадцять мільярдів накопичено газу, в цьому році більш тринадцять, десь тринадцять і три, тринадцять і п'ять. Це менше. Але виходячи з тої ситуації, що у нас є газ в сховищах, не наш газ європейських компаній, де, якщо потрібно, ми можемо його купити, по-перше. По-друге, При от такій зимі, якщо не буде е, аномальних низьких температур, там мінус п'ятнадцять, мінус двадцять, цього газу буде нам достатньо.
Угу.
Оцей запас разом з видобувним поточним видобутком газу.
Угу.
Якщо буде, будуть аномальні е, температури низькі, то я думаю, що ми будемо домовлятися, ми будемо викуповувати той газ європейських компаній і наших компаній приватних, які е, утримують газ в наших е, підземних газових сховищах. Е, нуля не буде, е, відсутності газу не буде однозначно, тому ну, це якби такі...
А на наступний рік що робити?
Ну, там уже будемо будемо думати, будемо закуповувати, будемо накопичувати, будемо все. Ну, а як ми живемо? У нас в минулому році теж на, наприкінці зими майже не було газу. Тому це така, будемо, будемо. Ми ж потужні, ми ж такі незламні, ми ж, нас перемогти неможливо.
Зрозуміло.
Ми все подолаємо.
Пане Іване, от на цьому тоді і ми і завершимо, принаймні поки що, нашу розмову. Іван Плачков, міністр палива та енергетики України, зараз був з нами на зв'язку. Говорили про енергетичний стан, енергетичний стан України, тому що, по великому рахунку, попри те, що у нас є справді серйозні проблеми, як сказав пан Іван, ми незламні і завжди знайдемо рішення серйозних проблем. Ну а ви тим часом допомагаєте нам знаходити рішення, наприклад, у тому, щоб залучати нових експертів, нових гостей, спікерів. Тож можете написати в коментарях, кого ви хочете почути, з ким нам слід, на вашу думку, поговорити. Ну і головне, підписуйтеся на YouTube канал КШДУ Медіа, аби знати більше. Побачимось!